Суверенітет України й досі під загрозою. Про це свідчать чергові спроби зірвати мінські домовленості з боку терористів. Таку заяву зробив сьогодні Петро Порошенко. Президент відвідав одну з військових частин на Київщині. Там він подивився новітнє озброєння і техніку для ракетних підрозділів та артилерії. Петро Порошенко підтвердив, українські вояки мають наказ будь-що тримати ворога.
На міномети М100.
За таких умов наші Збройні сили докладають неймовірних зусиль для надійного утримання лінії зіткнення. За обставини крайньої необхідності, в умовах, коли наші військовослужбовці залишаються об'єктом нападу, і тоді, коли їхньому життю загрожує небезпека, вони мають чіткий і твердий наказ давати відсіч ворогу, відкриваючи вогонь на ураження.